Привіт, діти! Мене звати Катруся, і сьогодні я хочу пограти з вами у дуже цікаву гру. А про що вона? Дізнаєтесь, коли послухаєте віршик. Слухайте уважно. Літо квітами сміється, пісню радісно співає, теплим дощиком прольється і веселкою заграє. То в покоси раптом ляже, то росу розсипле рясно, дивину якусь покаже. Літом завжди так прекрасно. Про що був цей вірш? Так, він був про чудову пору року літо, правильно. Літо – це казкова пора року, яка дарує нам дивовижні та яскраві квіти. Ось про літні квіти і буде наша гра. Гра називається «Які квіти в букеті?». Треба уважно подивитися на букет та знайти і назвати, що це за квіти. Тож будьте уважними, починаємо. Подивіться уважно, які квіти в букеті. Ромашка та кульбаба. Правильно, молодці. Подивіться уважно, які квіти в букеті. Мак та лаванда. Правильно. Подивіться уважно, які квіти в букеті. Волошка та гвоздика. Правильно, молодці. Подивіться уважно, які квіти в букеті. Соняшник та петунія. Правильно. Подивіться уважно, які квіти в букеті. Лаванда та півонія. Правильно. Подивіться уважно, які квіти в букеті. Лілія та маки. Правильно, молодці. Подивіться уважно, які квіти в букеті.
Ромашка та петунія. Правильно. Подивіться уважно, які квіти в букеті. Ірис та троянда. Правильно. Подивіться уважно, які квіти в букеті. Волошка та ромашка. Правильно. Подивіться уважно, які квіти в букеті. Лілія та троянда. Правильно, молодці. Ви дуже уважні. Які ви молодці! Мені так сподобалося з вами грати. Ви дуже добре знаєте назви усіх літніх квітів. Але мені вже час, тож до зустрічі!